Покажу, якими оцей розподіл повітря від AlpinSS. Бачите, навіть Pipelife, це дуже хороша, класна фірма. Іменно на ці от матеріали весь розподіл повітря іде от в цих моделях, в цих, цій і ще є круглі, які розміщаються в залізобетонні кільця. Все йде тверда спайка, немає таких гнучких шлангів. Ми пройшли це ще дуже давно, ще в 2010-2012 році. Гнучкі шланги, це які б вони не були, армовані, з товстою стінкою, це все. Розумієте, ви, от іменно ви будете потім тако до них, як знаєте, ой, страшно до них доторкнутися, щоб вони не поламалися, не вирвалися. А ці от елементи, от це все, ну, їм взагалі нічого не буде. Вони хоч гарячу воду заливай, вони прослужать з гарячою водою, в людей вони стоять по 20 років, а тут повітря ними буде циркулювати. Що з ними зробиш? І вони ще грамотно розведені так, що не заважають під час обслуговування. Тобто вони доступ є до усіх камер. Вони так по центру розміщені, дуже-дуже зручно. Ну, зараз не покажу, бо сьогодні три очисних споруди поїхало до замовників і не покажу. А на другий поверх це є час бігти.